25 травня 1926 рік. Париж. З ресторанчику виходить чоловік 47 років. Це колишній керівник УНР Симон Петлюра.
Перехрестя вулиці Росін і бульвару Сен-Мішель. Сюдою пролягав звичний маршрут Петлюри з кав'ярні додому. Біля книгарні Симон зупиняється, щоб розглянути книжкові новинки, і в цей момент його гукають.
Симоне Петлюра!
Питає незнайомець і дістає револьвер. Симон намагається вибити зброю з рук, та постріл ранить його в плече, підборіддя та живіт.
Це тобі за вбивство й погроми!
Фінальний постріл у груди вбиває Петлюру.
Як згодом виявилося, вбив Петлюру більшовицький агент Самуїл Шварцбард. Поховали головного отамана 30 травня на паризькому цвинтарі Монпарнас. Спитаєте, за що його вбили? Все дуже просто. Владна верхівка вирішила, що надто довго Симон має можливість насолоджуватися життям і подарувати йому 42-й рік буде надто щедро.
Та зараз ми повернемося у далекий 1879 і будемо з'ясовувати, що ж такого особливого і цікавого приховує ця непересічна особистість.
Ну, перш за все, непересічними були батьки Симона. Батько Василь мав власний дрібний візницький промисел та був нащадком давнього козацького роду. Мати Ольга походила із давнього козацького роду Марченків.
Як то кажуть, яблучко від яблуні. Було б дивно, якби Симон з таким-то корінням не заявив про себе на всю Україну, зрештою, як і його брати та сестри. Старший брат Федір був членом Української революційної партії, загинув за нез'ясованих обставин у 1907 році. Молодший брат Олександр обрав кар'єру військового, капітан у царській армії, полковник в армії УНР. Після Другої світової війни оселився в Канаді. Старша сестра Єфросинія в 1918 році постриглася в монашки і померла в монастирі. Є версія, що це сталося під час його руйнування чекістами. За не зовсім зрозумілих обставин померла сестра Тетяна. Марина і Феодосія, заарештовані НКВД 1937 року за звинуваченням у поширенні петлюрівства, розстріляні. Племінник Петлюри Степан Скрипник Мстислав став першим патріархом Київським і всієї України.
Світогляд юнака формувався під впливом Шевченкового Кобзаря, творів Котляревського і історичної літератури. Та не одні українці його надихали. Подейкують, що в молоді роки він захопився революціонером Сімоном Боліваром і не лише перейняв його революційний дух, а й запозичив ім'я, трішки змінивши його на український манір.
Петлюра розпочав збирати причини для свого майбутнього вбивства ще з ранніх років. Так, з 1898 року він належав до таємного українського самоосвітнього гуртка, а у 1901-му був виключений з семінарії через участь в організації виступу в семінарії композитора Миколи Лисенка за революційний і мазепинський дух. В цій же семінарії, захищаючи права євреїв та вказуючи всім на їх утиски радянською владою, заслужив собі ім'я єврейського батька. Після знайомства з харківським адвокатом Миколою Міхновським у 1900 році майбутній отаман вступив до революційної української партії.
Проти Симона порушують кримінальну справу, тому він подається у Кубань, де продовжує навчання та пробує себе у журналістиці. У 1902 році налагоджує співпрацю з літературно-науковим вісником, а наступного року з записками наукового товариства імені Шевченка. Писав також для рупівських газет «Добра новина», «Праця», «Місячник Гасло». На прохання РУП облаштував у власному помешканні міні-друкарню для виготовлення антицарських листівок.
Та поліція його все ж знайшла та запроторила до в'язниці. Батько витяг сина з тюрми, внісши заставу. Вирішивши більше не випробовувати долю, Симон виробляє фейкові документи на ім'я Святослав Тагон та перетинає кордон Австро-Угорщини. Осів у Львові.
Та недовго тривало його спокійне життя. В Росії починається революція, Симону, звичайно ж, потрібно бути в епіцентрі подій, і він їде додому, де знову береться за журналістику. З 1908 року його заносить у Петербург, а потім у Москву, де постійно підкреслює своє українство. На похороні видатного українського авіатора Лева Мацієвича в Петербурзі він демонстративно підносить вінок із синьо-жовтим стягом та українським підписом. Разом з Олександром Саліковським видає журнал «Українська жизнь».
В цей час український науковець Федір Корш пророкує Петлюрі велике майбутнє.
Українці самі не знають, кого вони мають серед себе. Петлюра безмірно вищий за те, що про нього думають. Він із породи вожді, людина з того тіста, які колись у старовину закладали династії, а в наш демократичний час стають національними героями. Живе він у несприятливих умовах, не може виявити себе, та хто знає, чи не зміниться все навкруги нас, а коли зміниться, буде він вождем народу українського, така його доля.
Пророцтво почало справджуватися вже за кілька років під час революційних подій лютого 1917 року. Відчуваючи слушність моменту, він збирає військових українців та проводить з Міхновським великий військовий з'їзд у Києві.
У травні 1917 року Петлюра стає головою Генерального військового комітету та відразу вступає у непрямий конфлікт з іншим молодим лідером – Володимиром Винниченком. Що далі, то їх стосунки погіршувались до повного неприйняття один одного.
Винниченко звинувачує Петлюру в початку війни, мовляв, він проводить сепаратні переговори з Військом Донським, дозволяє їм їздити територією України, що й непокоїть Москву. Скандал на засіданні уряду завершується відставкою Петлюри. Зупинити московську навалу це, звичайно ж, не допомогло.
27 липня 1918 року Петлюру заарештували за звинуваченням у підготовці протиурядового заколоту. Майже 4 місяці його утримували в Лук'янівській тюрмі, а 13 листопада звільнили. Він виїхав до Білої Церкви, звідки керував антигетьманським повстанням Директорії УНР.
Москва постійно вимагала у Варшави видати Петлюру, тож він був змушений постійно переховуватися. Під псевдо Полтавченко залишив Тарнов, перебрався до Варшави, де продовжував проводити переговори задля підтримки УНР, здійснював політичне керівництво урядом і військовими підрозділами та інституціями на території Польщі. Після того, як виявилися спроби інфільтрації більшовицьких агентів до українських імміграційних осередків, Петлюра 1923 року з паспортом на прізвище Степана Могили через Будапешт, Відень та Женеву дістається Франції.
Ну а подальший розвиток подій вам уже відомий. Радянська пропаганда роками створювала міфи навколо постаті Петлюри, аби дискредитувати його в суспільних уявленнях. Під час судового процесу більшовикам вдалося прищепити свою позицію суду. Вбивцю виправдовують і нав'язується образ Петлюри – антисеміта та погромника. Напередодні в одному з листів він писав:
Я вірю і певний, що Україна як держава буде. Може, не зразу такою великою, як нам хотілося би, але буде. Думаю я, що шлях для української державності стелиться через Київ, а не через Львів. Тільки тоді, коли українська державність закріпиться на горах Дніпра і біля Чорного моря, тільки тоді можна думати, як про реальну річ, про збирання українських земель, захоплених сусідами.
Як би там не було, а Петлюра на довгі роки став символом для всіх українців, символом боротьби за свою державу, за незалежність України. І лише через кілька десятиліть горде «петлюрівець» змінило не менш почесне прізвисько «бандерівець».
Сподіваємося, нам вдалося доступно та пізнавально розповісти про значення Симона Петлюри в українській історії. Впевнені, що його постать ще неодноразово проскакуватиме у наших подкастах і не один невідомий факт про нього випливе.
Тож слідкуйте за нашими наступними подкастами. З вами були львівські коліжанки Олеся та Соля. До зустрічі!